Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і нарешті це сталося. Вийшов український рушій на S.T.A.L.K.E.R, який зараз можуть використовувати як модороби, так і звичайні гравці, які просто хочуть пограти в оновлений S.T.A.L.K.E.R.
Зброю сховай.
Рушій має назву Infernis Engine і додає декілька нових цікавих речей, яких не було в оригінальному Сталкері, і частини з яких не було в більшості сталкерських рушіїв, які виходили на поклик Прип'яті. І саме про ці особливості ми з вами поговоримо, а також приблизно наприкінці відео я розповім про те, як встановити цей рушій на ваш поклик Прип'яті і пограти з цим рушієм або навіть створювати на його основі власні модифікації. Сідайте позручніше та приємного вам перегляду! І почнемо ми з проблеми, а точніше з причини, через яку був створений Infernis Engine. Одна з найголовніших полягає в тому, що українським модоробам немає якогось виходу, коли вони починають робити свої модифікації із вибором рушія, окрім як або робити свій мод на оригінальному поклиці Прип'яті, або використовувати російські рушії, такі як, наприклад, Gunslinger, X-Ray Oxygen, який зараз навіть не вийшов у стадію релізу, Open X-Ray, Advanced X-Ray та інші. І проблема тут не тільки в тому, що всі вони російські, а й в тому, що більшість із них додають у Stalker такі речі, які звичайному модоробові можуть і не знадобитися, але зроблені вони настільки проблемно в плані написання коду на і без цього не дуже стабільному рушієві, призводять до того, що гра може просто зайвий раз додатково вилітати без якихось на то причин. Тобто, по факту, всі російські рушії є, скажімо так, нестабільними, тому що додають забагато таких речей, які можуть і не знадобитися, але які не прописані повноцінно. І люди, які пишуть цей рушій, банально не знають, в чому тут може полягати проблема, тому що виловити такі виліти буквально неможливо. І тому виходить, що всі рушії, які люди беруть, вони якби нестабільні. У той же час якоїсь альтернативи ні в кого немає, тому що українські модороби, які зараз займаються написанням рушіїв, по-перше, за майже два роки існування української спільноти офіційно нічого не виклали, а по-друге, вони скоріше за все закриють свої похідні коди, коли їхні рушії вийдуть в реліз, щоби, не дай Боже, ніхто не використав якихось їхніх наробок і не зробив якийсь більш унікальний рушій. А потім, щоб насміхатися з інших людей, типу ось, дивіться, ха-ха-ха, у нас є, а у вас немає.
Мені такий розклад дуже сильно не подобається, ну, як то кажуть, коли не подобається, треба міняти. І тому я вирішив розробити свій власний рушій із відкритим похідним кодом, щоб люди, які займаються модінгом на Stalker, також могли використовувати цей рушій, брати з нього якісь наробки, модифікувати цей рушій і по факту створювати свої власні рушії, якщо їм потрібно щось додаткове. А також, щоб звичайні гравці могли пограти в Stalker з оновленими особливостями. І навіть розробляти моди на основі цього рушія, для чого він, власне, і був здебільшого створений. Я використовуватиму цей рушій у своїх модифікаціях, і, можливо, він знадобиться і іншим людям, які також захочуть зробити свої моди. Тільки на ванільній платформі, а тут буде, так скажемо, поліпшений варіант. І при цьому абсолютно стабільний, який не вилітає за весь час тестування, і в якому сильно нічого не змінюється. Тобто це по факту той же самий поклик Прип'яті, та сама приємна атмосфера і водночас цікаві речі. Ну що ж, розповідати про нього я завершив, а тепер давайте відкриємо інвентар. І як бачимо, тепер у нас повністю перероблений інвентар, у нас тепер на три слоти більше, про них я розповім трішечки пізніше, а зараз давайте звернемо увагу на те, що валюта в нас тепер, як і в нормальній українській грі, змінена з рублів на гривні. Тобто тепер у нас не буде під час відкриття інвентару, під час умов розмови стосовно ремонту з механіком, торгівлі з торгівцями або навіть зі звичайними сталкерами, давайте це навіть перевіримо. Як бачимо, в нас тепер валюта тут в гривнях, і я вважаю, що це якраз те, що має бути. Дуже нещодавно я розповідав про те, як змінювати валюту з рублів на гривні без, скажімо так, правок похідного коду рушія, як це зробити в будь-якому моді, в будь-якому рушієві, але тут воно прописано не через хекс-редактор, як у цьому відео, а у, власне, похідному коду. І тепер воно ще більш стабільніше і нормально працює, і нормально виглядає. Так само його можна буде за бажанням змінити в похідному коді, який буде в посиланні в описі. Наступна особливість рушія полягає в тому, що, як ви знаєте, в білдах сталкеру були доступні стаціонарні кулемети. І навіть в поклиці Прип'яті, повернувшись до спавн-елементів, ми могли ці стаціонарні кулемети заспавнити. І вони могли б з'явитися на нашій локації, але проблема в тому, що вони не працюють як треба. Ми ставимо секцію Stationary M-Gun, він, здається, ставиться, якщо скомпілювати спавн, то все нормально працює, він стоїть на місці, але ми не можемо його використовувати. Тобто у нас буквально є непрацююча зброя, яка в нас чисто декоративна стоїть і не працює. Так ось, у Infernis Engine тепер працюють стаціонарні кулемети, і ми можемо спокійно їх використовувати, ми до них підходимо, натискаємо «Використати кулемет» і можемо з нього без проблем стріляти, обстрілювати сталкерів, мутантів або щось іще.
В оригінальному сталкері Поклик Прип'яті, якщо поставити стаціонарний кулемет, то ми просто підійдемо до нього, натиснемо на кнопку F і нічого не відбуватиметься. Тобто він просто декоративно стоїть і нічого не робить. А тут, використовуючи новий рушій, ми тепер можемо, окрім того, що використовувати стаціонарні кулемети, так само із них стріляти без якихось проблем, і вони так само наносять урон, тільки потрібно знайти кого пристрілити, скажімо так. Це чудово підходить для модифікацій, у яких планується зробити якийсь квест на захист бази від мутантів або від якихось нападників, тому що тут у нас є необмежена кількість набоїв, як це було і в білдах сталкеру, і можна без проблем з нього стріляти, це цікаво, це прикольно. Ну а тепер найцікавіше, це в нас нові слоти. І перший слот, який в нас був доданий, це в нас слот під ніж. Ми можемо тепер знімати наш ніж, пересувати його, викидувати, і в цілому ми можемо навіть створити нові секції ножів, прописати їх у конфігах, це стосується модоробів. І тепер можна створювати різні види ножів, які між собою будуть мати різні характеристики, різний зовнішній вигляд, і в цілому зробити своєрідне різноманіття ножів у сталкері. Другий слот, який в нас був доданий, це в нас слот під біноклі. Біноклів у нас теж тепер може бути декілька, ми можемо створювати їх безліч, з різними особливостями, з різним зовнішнім виглядом. Так само можемо його пересувати, можемо його викидувати, можемо створювати нові секції і буквально створювати нові моди, які додаватимуть нові біноклі. І третій слот, який в нас був доданий, та ви в принципі самі все бачите, це в нас слот під рюкзаки, як і власне самі нові рюкзаки, як новий тип предметів. На відміну від минулих двох випадків, де у нас слоти під ножі та біноклі вже були присутні в грі, просто вони були значно урізані і як результат приховані. Слот під рюкзаки – це в нас буквально новий слот для броні, для нових предметів, які також мають нові класи. Як бачимо, він також може мати різні параметри, в тому числі і параметр броні, що може бути дуже зручним, якщо як рюкзаки захочеться реалізувати екзоскелети, або якусь іншу броню, яка не підходить під слот звичайної броні, і при цьому може додавати якісь додаткові параметри захисту. Але найголовніша особливість рюкзаків у тому, що вони, як не дивно, збільшують переносиму вагу головного героя. Так, зараз у нас тут п'ятдесят кілограмів переносимої ваги, але якщо ми його надягнемо, це в нас тестовий звичайний рюкзак, то вже буде шістдесят кілограмів. За точно таким самим принципом можна створювати модифікації на основі цієї платформи для нових рюкзаків, тобто створювати нові рюкзаки з новими іконками, з новим зовнішнім виглядом, з новими моделями і прописувати їм у торгівцях, в асортименті, також у вбитих сталкерів за бажанням, і в принципі робити з ними такі самі взаємодії, які ми до цього робили із бронежилетами, із протигазами або з ножами та біноклями, якщо ми кажемо про модифікації на цьому рушієві.
Якщо казати про якісь непомітні зміни, то тепер у параметрах шоломів також можна вказувати переносиму вагу. Я не знаю, кому це і навіщо може знадобитися, але коли я створював слот під рюкзаки, я, скажімо так, трішечки експериментував. Так що комусь це мож-, може знадобитися, а можливо ця функція буде видалена вже в версії нуль два, бо зараз актуальна версія нуль один. Що ми маємо в результаті? У нас додано три нових слоти та новий вид предметів. Це в нас слоти під ножі, це в нас слоти під біноклі і це в нас слоти під рюкзаки, які ми також тепер відповідно можемо використовувати та взаємодіяти з ними. Також у нас була повернена логіка стаціонарних кулеметів, а точніше доопрацьована. І тепер їх так само можна використовувати у сталкері Поклик Прип'яті. А також була змінена валюта з рублів на гривні. В принципі, для людей, які роблять модифікацію в ванільній стилістиці, цей рушій також без проблем може підійти. Він стабільний, він українського походження і в цілому він не навантажує гру. У майбутньому цей рушій планується оновлювати, дороблювати, додавати якісь нові цікаві особливості, але знову ж таки не перебільшувати, тому що тоді він мало чим буде відрізнятися від тих же самих Open X-Ray, Advanced X-Ray і подібних. Бо я нагадаю, що одна з особливостей цього рушія в тому, що зберігаються звичайні особливості сталкеру Поклик Прип'яті, вони не вирізаються, як, наприклад, у тому ж X-Ray Oxygen, і в той же час не додається якихось непотрібних та нецікавих особливостей, які комусь можуть навіть заважати. І тепер, власне, інструкція, як встановити Infernis Engine на наш сталкер Поклик Прип'яті. Тестувати ми це будемо на двох версіях. Перша в нас ліцензійна версія Steam, друга це в нас піратська версія, щоб показати, що мій рушій працює на обох версіях і для цього не обов'язково ставити ліцензію або піратку. Давайте запустимо їх по черзі, подивимося, переконаємося, що тут немає ніяких змін і я вас не обманюю. Ось ми запустили гру, як бачите, немає ніяких слотів, ніяких змін, немає в нас ніякої, ніякого підпису, це в нас оригінальний сталкер Поклик Прип'яті. Те саме в нас стосується і піратського поклику Прип'яті, як бачите, в нас тут так само немає нових слотів, немає ніяких змін, ніяких підписів, це так само в нас стабільний та працюючий, але піратський сталкер Поклик Прип'яті без змін. Тепер давайте перейдемо до нашого гітхабу, де і буде знаходитися наш рушій. Посилання на репозиторій я залишу в описі під цим відео. Значить, ми натискаємо на кнопку код, натискаємо на Download Zip і чекаємо, коли в нас завантажиться наш рушій, наш архів із похідним кодом та, відповідно, вже скомпіленими та готовими файлами. Наш рушій завантажився, після чого ми його відкриваємо, чекаємо, поки воно тут повністю в нас відкриється. Заходимо в наш поклик Прип'яті.
Повертаємося до нашого архіву і виділяємо з нього рівно дві папки. Це папка bin та папка GameData. Копіюємо їх до нашого поклику Прип'яті, натискаємо копіювати сюди. Нам, скоріше за все, запропонує замінити деякі файли, погоджуємося на заміну, після чого чекаємо, коли в нас усе переміститься. Так, після цього давайте запустимо наш оновлений поклик Прип'яті Steam версії і подивимося на результат. Бачимо, що в нас вже тут інша загрузочна картинка. До речі, як змінювати загрузочну картинку в поклиці Прип'яті я розповідав в одному зі своїх минулих відеоуроків, посилання на який я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Бачимо, що в нас тут вже нові картинки, нові завантажувальні відео. Бачимо, що в нас вже змінилася назва рушія зліва знизу. І давайте почнемо нову гру та перевіримо, як тепер у нас все виглядатиме, чи будуть у нас нові слоти, чи будуть у нас нові зміни. Ось ми і завантажилися, як бачите, в нас нічого не вилетіло, заходимо в інвентар і бачимо, що в нас з'явилися якраз нові слоти, з'явився рюкзак, змінилася валюта. І тепер давайте зробимо те саме, тільки вже з піратською версією гри. Повертаємося до нашого архіву, відкриваємо папку з нашою піратською версією гри і так само копіюємо папки bin та GameData з архіву з нашим новим рушієм. Підтверджуємо заміну, після чого запускаємо наш сталкер. Як бачимо, так само в нас змінилася загрузочна картинка. І зараз дочекаємося, подивимося на інші наші результати. Так само в нас нові відео, новий підпис, нова назва, все так само працює і на піратській версії. Давайте зараз переграємо і подивимося, як у нас все працюватиме. Бачимо, що все так само в нас запустилося. Якщо ми зайдемо до нашого інвентару, то також побачимо, що в нас змінилася валюта, змінилися, додалися нові слоти, і всі зміни тепер працюють. Ось таким вийшов огляд першого українського рушія на Stalker Поклик Прип'яті з відкритим похідним кодом. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях власну думку стосовно всього, про що я розповів, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Посилання на цей рушій, як я вже сказав, я залишу в описі під цим відео.
Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте у телеграм-канал Infernis Modding. Це спеціальна спільнота, яка створена для людей, яких цікавить модінг на Stalker. Там виходить уся актуальна інформація про українські модифікації на Stalker, у тому числі ті, які знаходяться в розробці, а також викладаю різноманітні уроки на тему того, як щось змінити в Stalker. У тому числі розповідаючи і про інших модоробів на Stalker, які також діляться якоюсь інформацією, яка буде корисна як для модоробів, так і для звичайних гравців. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!